У CRM Uspacy продукти – це допоміжна сутність, навколо якої будується угода. Це товари або послуги, які ви продаєте чи надаєте клієнту. Щоб додати новий продукт у каталог, перейдіть у відповідний пункт розділу CRM та продажі. Далі натисніть на кнопку «Додати». Відкриється форма створення. І тут спершу потрібно вказати назву продукту. Далі заповнити всі необхідні поля. Отже, вкажіть категорію, тобто визначте, до якої групи продуктів у вашому каталозі буде відноситися той, який створюєте. Далі охарактеризуйте продукт як товар чи послугу. Додайте артикул, тобто унікальний код, який полегшить облік і сортування в каталозі. Вкажіть ціну, вартість продукту, що має числове значення, та валюту, тобто грошову одиницю. Зазначте податок, але попередньо додайте його в систему. А також вкажіть, чи буде він включений у ціну. Ціни для продукту можна вказати у всіх валютах, які доступні для використання в системі. Для цього натисніть на кнопку «Додати» і заповніть потрібними значеннями той самий ланцюжок полів, тобто ціна, валюта та податок. Зазначте одиницю вимірювання, яка притаманна цьому продукту. Вкажіть його наявність та зазначте залишок, якщо ведете такий облік. У полі «Опис» можна вказати усі потрібні додаткові характеристики продукту, особливості використання та й просто загальну інформацію про призначення. Проконтролюйте активність. Ця опція забезпечує доступність продукту для використання в CRM, наприклад, для додавання до угод. Завантажте зображення. Це допоможе зрозуміти, як виглядає продукт у реальності. Посилання на відеоопис – це теж візуальна частина. Якщо маєте окреме відео про ваш товар чи послугу на власному сайті або платформі типу YouTube, додайте посилання на нього в це поле. Ще можете залишити коментар про продукт, тобто певну довідкову інформацію для співробітників, які працюють у вашій CRM. І якщо маєте власні користувацькі поля для картки продукту, то заповніть і їх. Або прямо тут можете перейти до створення потрібних. Коли вся інформація про продукт додана, залишається лише зберегти. Готово! Можна сміливо починати працювати з ним у CRM. Продукт одразу буде доступним і відобразиться у вашому каталозі.